Далі у програмі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся, як вижити у новій World of Warships та виграй бонус-код у ексклюзиві від ігронавтів. Ігронавти оголошують загальну мобілізацію. Dota 2, LoL, HOTS чи маловідомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на QTV. А просто зараз рубрика «У фокусі». Розробники задурюють нам голови яскравими трейлерами, розповідають неймовірні речі про ігри, не виправляють глюки і постійно переносять релізи. Та ми не тримаємо на них зла, адже вони створюють справжні шедеври, а ще приходять на допомогу, коли трапляється щось жахливе. Як саме розробники допомагають людям і чому? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Розробники створюють шедеври, заробляють мільйони, але вони теж люди і теж вміють співчувати, особливо коли стається щось жахливе. Так творці Star Trek Online нещодавно встановили у грі пам'ятник померлому актору Леонарду Німою, який зіграв Спока, одного з головних героїв серіалу «Зоряний шлях», і озвучив цього ж персонажа у грі. Схожа ситуація сталася і у шутері Destiny.
Там тоже умершего игрока увековечили в виде памятника. А задолго до этого в World of WarCraft огромнейший монумент построили для одного из арт-директоров студии, который тоже скончался, к сожалению.
Это трогательные такие действия. Я не вижу в этом ничего плохого.
Так розробники допомагають перемогти саму смерть, увіковічнивши гравців у віртуальності. Та є й такі ігротворці, що допомагають геймерам уникнути смерті. Саме так зробили творці MechWarrior Online – гри, де величезні бойові роботи б'ються стінка на стінку.
Однажды у одного из игроков MechWarrior Online случилась беда, его дочка заболела раком. И разработчики решили ему помочь. Они объявили, что определенный процент от продажи одной из самых крутых моделей робота они будут направлять в фонд. И, в общем-то, так и сделали.
Розробники MechWarrior зібрали майже 120 тисяч доларів на лікування дочки фаната. Таким чином вони допомогли уникнути трагедії і врятували життя маленької дитини. А от що робити, коли трагедія перетворюється на катастрофу, в якій опиняються тисячі людей? Як це нещодавно сталося під час землетрусу у Непалі, країні, що надихнула Ubisoft на створення Far Cry 4.
Разработчики провели в Непале много времени, они, во-первых, вдохновлялись культурой, всеми этими традициями и перенесли все, что видели, в игру. Естественно, трагедия, которая случилась с Непалом, была для них очень близкой. И они тут же бросились помогать жителям, собирая деньги.
Студія Ubisoft оголосила про збір коштів для постраждалих від землетрусу в Непалі. І буквально наступного дня схожі акції влаштували розробники Eve Online та студія Bungie. Вона, до речі, зібрала для постраждалих непальців понад $1 мільйон. Та чи насправді наміри розробників були такими благородними?
Но смотрите, как интересно получается. Они сообщают своим игрокам, что начинают собирать деньги в фонд помощи. И игроки присылают эти деньги. И потом они отправляют эти деньги в Непал и объявляют на весь мир: смотрите, какие мы молодцы. Действительно, молодцы. Но вы только себе устроили бесплатную пиар-кампанию за счет игроков. На беде, на чужой беде. Если хотите сделать доброе дело, делайте его молча.
Это немножко, конечно, бросает тень на благородство этого события. Как будто какое-то кажется лицемерие, что мы получим рекламу, если мы займемся этим.
Насправді гроші для непальців чи для дочки фаната MechWarrior зібрали самі ігронавти. Студії у цих акціях були лише посередниками, що передавали гроші від одних людей іншим. Невже розробники таким чином рекламують себе за рахунок трагедії?
Кто-то говорит, например, что студии пиарятся на чужих трагедиях. По сути, как можно собрать с большого количества людей деньги на помощь пострадавшим, не говоря людям о том, что ты собираешь деньги? Тебе в любом случае нужно будет где-то писать, это озвучивать и говорить, чтобы люди это узнали и начали помогать. Поэтому я считаю, что сделали довольно-таки хорошее, благородное дело.
Но, с другой стороны, они реально сделали полезное действие, помогли людям. Поэтому я думаю, что это хорошо.
Тож, щоб зрозуміти, наскільки чисті наміри розробників, потрібно задатись питанням, а чи зібрали б геймери власноруч такі гроші без ініціативи з боку студій? Навряд чи, адже такі імениті компанії, як Ubisoft чи Bungie, стають гарантами того, що гроші, зібрані гравцями, дійдуть до постраждалих. І те, що розробники потім оголошують про величезну суму зібраних коштів, зайвий раз доводить, що разом ігронавти можуть врятувати не одне, а навіть тисячі життів. І при цьому не у грі, а у реальності. Тому це, безперечно, хороша справа. Далі у програмі ігронавти оголошують загальну мобілізацію. Dota 2, LoL, HOTS чи маловідомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на QTV. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.